Олександр Яшин з Дніпра. У минулому працював на будівництві столяром, та згодом дружина його познайомила з вишивкою. Чоловік зізнається, не очікував, що настільки захопиться швейною справою, що це замінить його основну роботу.
Шукав себе, пробував там ЧПУ станки різні, лазер, фрезер хотів спробувати, зварювальні роботи, щоб вдома намагався. А потім якось так подумав, що ну, от вишивка – це той же самий ЧПУ станок, просто там ще ниточка додана і тканина, на якій це вишивається. Якось почав до дружини долучатися, вивчати програми вишивальні, щоб дизайни створювати, вивчати налагодження машинок, почав їх розбирати, збирати, настроювати, вивчати там різні стабілізатори, і ось так потрошку-потрошку втягувався, втягувався. Це, ну, мені на це знадобилось там з 17-го року, певно, 3-4 роки, щоб переадаптуватись з одного напряму на другий. Це лише для того, щоб от змінити мислення <laughs> з будівництва на вишивку.
Свою творчу діяльність майстер розпочинав з нашивок для байкерів, але з 2018 року зацікавився створенням військових шевронів. Та на той момент навіть гадки не мав, що через декілька років ці вироби стануть настільки актуальними. На початку повномасштабного вторгнення чоловік зайнявся розробкою шевронів для наших захисників. Олександр пригадує, як великими партіями від 350 штук відправляв хлопцям на передову.
На початку війни дуже багато замовлень було так для бригад або для підрозділів, це там 20-30 штучок. Іноді замовляли там 100, 200, 300 штук. Ну, тобто я там 350, здається, максимум робив. І шеврони хлопці на той час якось було все простіше це розробити. Тобто ми з ними поспілкувалися, вони намалювали це, ми бачимо ось так, зробив, відправив. А зараз це вже більш виходить на якийсь інший рівень, бо там кажуть, є стандарти, там тексту должно бути менше, должно бути логотип, должен бути якісь уставні кольори. Ну, тобто зараз це все виходить, ну, просто на інший рівень, і я бачу, як це дуже прям змінюється от, з початку війни і на зараз.
Особливо Олександру запам'яталося, як він створив близько 1000 шевронів для Луганського прикордонного загону. Спочатку майстер працював вдома, та за 8 років роботи йому вдалося отримати грант від держави на власну справу у розмірі 150 тисяч гривень. На ці кошти він орендував просторе приміщення та придбав сучасне обладнання для створення шевронів.
Я 13-го в п'ятницю відкривав ФОП, я пам'ятаю, і 13-го в п'ятницю я підписав угоду на оренду виробництва. І в п'ятницю 13-го, цей же день, мені узгодили грант. Хоча я грант подавав за Ну, за 4 тижні до цього. Тобто так склалися події, от там дуже за короткий період, буквально там 4 місяці це розгорталося, але дуже важкі, дуже трансформаційні, багато змін, багато подій.
Галя, Аля, Майя та Софія. Такі імена мають помічниці майстра. І це не люди, а швейні машинки. Одна з них дуже особлива та цінна для Олександра, адже потрапила вона сюди з Маріуполя. Її звуть Майя, вона вишиває шеврони.
Тут ми вишиваємо зараз якраз шеврони, які замовили школа дронів. Тобто це вони роздають свої шеврони випускникам, називаємо їх так. Тут вишивається по 3 штучки шеврончики, і одразу ми пришиваємо на них липучку. Тобто ось на цьому ряду вже липучка пришита одразу. Після того, як вишився весь шеврон, ось стібком пришита липучка на цій же самій машинці. Це, <laughs> я вважаю, що я для себе це облегшив задачу для того, щоб оптимізувати і витрати, і час робочий. Ну, я про цю машинку вже розказував дуже багато. Це моя мрія колись була. Я на неї заглядався ще з 2001 року. Намагався таку саму купити машинку тоді ще за дуже-дуже вигідною ціною. Але саме ця, це евакуйована з Маріуполя. Вже після повномасштабного вторгнення її вивезли на другий рік. Але вона куплена у Дніпрі. Тобто вона повернулась на батьківщину і працює на батьківщині.
У майстра є ще одна помічниця – це Наталя. Нещодавно прийшла сюди працювати. Жінка зізнається, що творчість переслідує її по життю. Крім шевронів, Наталя вишиває на одязі та створює різноманітні малюнки на тканині. Кофтинку, в якій вона одягнена, вишила власноруч.
До цього я працювала на вишивці, ми вишивали, шили форму, і я там шеврони, погони вишивала, теж займалася. Ну, тоді машинки в мене були дельти, наші харківські. Я на них працювала. Ну, це було з 2013 по 2019 кінець року, і я уйшла.
Колекція шевронів майстра дійсно вражає. Тут вони на будь-який смак та тематику – від військових до жартівливих та патріотичних. Ціна одного такого шеврону стартує від 500 гривень. Якщо замовляти від 20 штук – 190 гривень та від 100 і більше – від 65 гривень за один.
Окрім шевронів військових, я ще роблю шеврони ось Укрзалізниці, шеврони для держустанов, це там комунальні служби. Недавно замовлення виконував для електротранспорту. <laughs> А потім мені пишуть, Ще є бажаючі. Я спрашиваю, багато? Вони кажуть, 3-4 трамваї. <laughs> Я кажу, прикольно, звучить масштабно. Ну, тобто там в залізниці продають вагони, там вугілля, зерно вагонами, а я продаю шеврони трамваями. <laughs> Тобто теж така цікава історія, це буквально недавно.
Вироби дніпрянина вже встигли підкорити Америку, Польщу, Словенію, Швейцарію, Німеччину, Австрію, Колумбію та Аргентину. Але, як говорить Олександр, попит на шеврони вже потроху зменшується. Тому найближчим часом у планах змінити вектор виробництва.
У мене дуже велике бажання робити одяг, ну, тобто співпрацювати з якимось виробництвом, яке буде виготовляти одяг під мої потреби, а я буду на ньому робити вишивку власного бачення, як я це бачу, як мені це подобається. І у мене так є вже декілька ідей, як назвати такі дрібні колекції. Одна колекція є мислення у стібках, а інша колекція ДНК українця. Ось чомусь мені це прям, ну, я вже рік, напевно, ходжу. Тобто є і візуалізація у голові поки що, як це дизайн розробити, тобто щоб була це спіраль ДНК, але туди були вставлені елементи вишивки хрестиком, в яких закодовано, чим я власника, чи якась подія, ну, слово важливе, чи там перемога, воля, сміливість, хоробрість, ну, тобто якісь важливі для цінності, важливі цінності для власника, ось називаємо так. І таку колекцію назвати ДНК українця. Можливо, ще оздоблення можна там на рукавах вишивати, але ось основне для мене ДНК українця.
Олександр мріє перетворити одяг у носія історії, пам'яті, сили та самоідентифікації, щоб вишивка хрестиком відгукувалася у кожному українському серці.